Слава Україні! Вітання із славного старовинного міста Лева! Я Даниїл Остюк, професійний музикант, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, з 4 років на сцені. Закінчив Львівську національну музичну академію імені Миколи Віталійовича Лисенка. Неодноразовий учасник фестивалю конкурсу "Червона рута". І в цьому році маю честь і велику приємність представляти своє рідне місто Львів. Запрошую усіх прийти і підтримати наших фіналістів фестивалю конкурсу "Червона рута", що буде відбуватися у Львові з 17 по 21 вересня 2025 року. Рута лунає, опір триває. До зустрічі!
Фестиваль "Червона рута". Вересень, місто Львів. Долучайся. Стратегічний партнер фестивалю — Рух опору Сил спеціальних операцій Збройних сил України.